А хочу зробити прямий ефір. Зараз я в Норвегії, як ви бачили по моїх відео. Е, І зараз вже третій, на третій день, можна сказати, я пробую кататися на сноуборді. Покажу зараз вам. Зараз покажу мій сноуборд. Але я м- <clears throat> в своїх ботинках, яких ходжу, у мене немає спеціальної обуві такої, як треба для сноуборду. Але добре, мені подобається кататися. Звісно, звісно, я багато падав перші дні, зараз вже трошки менше. Ну, що я вам скажу, приносить задоволення катання на сноуборді для мене. А сьогодні трохи, трохи, трохи прохолодно є для катання, не знаю, більше, більше десяти градусів десь. Але тут гарні краєвиди, зараз покажу вам, як видно фьорд, гори. Дуже гарно все. Так, зараз мені треба сісти, сісти трошки на, на мою сраку та одягнути другу ногу, щоб розпочати кататися. Уах! Напишіть, напишіть в коментарях, полюбляєте ви кататися на сноуборді чи ні. Добре, jetzt fahre ich los. Я ж казав, що я не дуже гарно катаюсь. Але то нічого. Часами бува падає.
Просто ще з телефоном дуже важко їхати, з'їжджати з гори. Скажіть мені, ви вмієте кататись? Може, навчите мене? Добре, поїхали. Дуже тяжко. Але нічого. О, так краще полежати. З гарним видом. Не можу я з'їхати, <laughs> ой, встати навіть. Бо тут же, зараз покажу, тут такий обрив, що я впаду, якщо я стану туди в обрив. А моя рука вже змерзла, не можу тримати телефон. Дуже прохолодно сьогодні. А тут все найкращий краєвид зараз покажу. А, дуже змерзла рука.
Зараз піду до вогнища. Вогонь там є. Трохи зігрітися треба. Посидіти, відпочити. Бо я дуже, дуже нападався. Зараз покажу як. Напевно, там, напевно, там все в снігу. Зараз піду там до вогню та погріюся трохи. Добре, гарного дня всім. Пока. Auf Wiedersehen, ciao. Tschüss.